Ну, всім привіт і здоровенькі були. У нас нарешті виглянуло сонечко. Субота ранок. Квіточки у нас цвітуть і пахнуть, хоч дощі йдуть. І дивіться, у мене розцвів перший кліматіс. Побачив там у куточку він. Це ці кліматіси, що я купувала у Костко. Не всі вижили, але один з них вже цвіте. Ще маю два. Побачу, що з тих буде. До речі, ми купили гамак. І вже на ньому лежали. Склали трохи, щоб дощі не мочили. Ворона щось довбає. Це не соловейко. Соловейків щось не чути сьогодні. І зайців не видно. Так що у нас сьогодні гарно. Сьогодні буде інтересний день. Покажу вам свою красу свіженьку з цього боку. От щось є цій троянді білій. Щось вона мені не подобається, так як слабує чимось вона, бачите? Щось є її квіточкам. Це було минулого року, і тлі я такої не бачу, щоб щось її ніби їла. Ну, не знаю, що їй є. А червона нічого, слава Богу, виглядає гарно. Хоч листочки де-не-де також мають дірочки. Зате квіточки гарні, дивіться, які пишні, які вони, як кажуть, густі на цвіт. Кругом неї багато порозквітало і ззаду навіть. Гарна буде троянда, вона кожного року гарна. А цього року, мені здається, що вона буде ще пишніша. Салвія. Лілії, ось вони скоро підуть. І чорнобривці. Це оці чорнобривці, ось тут це самосійки. Я осінню отак понасіювала насіння з тих, що тут росли. І отак вони де-не-де поприймалися. Звичайно, не всі, але у всіх їй не треба. І тут кліматіс у мене також має бутончик, буде квітнути. Ось бачите? Ну, поки що він ще думає. Салвії я попідв'язувала, дуже вони, знаєте, розпалися в різні боки. Бджілка тут ходить.
І ця, я її підв'язала, вона завалилася вперед. Ось такою красою. Тішуся. Тішуся, бо мені це подобається. Бо до цього, знаєте, потрібен труд, потрібна увага і приємно видіти свої плоди своєї роботи. А сонечко як показалося, так і заховалося. Хмарно. Дощу не обіцяють, ну але ось так. Не весело. І вітер. Прохолодно. А я їду в магазин, мені треба купити квіти. Сьогодні ввечері йдемо на день народження. День народження у нас у Віки сьогодні. Наші знайомі, з яких ми знаємося також уже років, я не знаю, 5-6, напевно. І вона сьогодні святкує, і ми запрошені в грузинський ресторан «Міміно». Будемо грузинську кухню куштувати. У неї не юбілей, нічого великого не буде святкування, так, як кажуть, для себе, для сім'ї. У «Міміно» в ресторані ми ще не були. Ото треба буде навідатися і побачити, чим там годують, що там готують. Та й треба шукати квіти, та й до квітів. Погодка така нам, ну, головне, що не дощ, вже легше. Маша пішла по своїм справам, коротше, розбігаємося хто куди. Чи буду ще щось брати в магазині, навіть не знаю. Подивлюся, що там до чого. Соня мала спекти їй торт, зараз завезе, покажу вам. Наша Соня ще торти пече на замовлення. Не тільки колачі та булочки та пряники. І торти у Соні смачні. Кого буде нагода і схоче домашнього торта, звертайтеся до Соні, поки вона тут.
Такі, знаєте, справжні наші домашні торти, українські. Тут в Америці, ну, напевно, звичайно, на любителя, але мені здається, що тут смачних тортів нема. Можна шукати по інших якихось bakery, магазинчиках, пекарнях, можливо, там по італійських можна знайти ще непогані, але наше то є наше. Де не так багато крему. Американські здебільшого такі торти кремові. А от Соня пече такі от, як мають бути. Нічого лишнього. Сплошні калорії. <laughs> Ну, торт є торт. Торт кожний день ніхто не їсть, а на свято, ну, можна собі дозволити. Я тут за квітами недалеко. Сподіваюся, що тут буде щось гарненьке. Боже, тут паркінг, дивіться, забитий. По-перше, у нас ідуть long weekend, це значить довгі вихідні. Довгі вихідні. Чому? Тому що в понеділок у нас Memorial Day. День пам'яті. Згадують загиблих, ветеранів, померлих, коротше, свято таке сімейне. І таке свято, що треба завжди підтримувати і пам'ятати. Американці це свято так пошановують, тому що це є вихідний державний, і я 3 дня вдома. Це радує. Під магазином квітів повно різних. Папороть навіть є, дивіться. Щоб звідси, звичайно, нічого не буду брати. Папороть шикарна, $17. Я зайшла в холодильник, дивіться, квітів. Є соняшники, значить, піонії є ще. Різні такі кольорові. Напевно, буду брати троянди. А от троянди чи жовті, чи червоні. Жовті дуже гарні. Навіть якісь білі є. Можливо, білі.
Є кольорові. Навіть томати є. 13 доларів, щоб ви собі зрозуміли. Але дивіться, які вони грубі стовбури мають. Не знаю, чи вони вартують 13 доларів, але томати гарні. Вже цвітуть. Такі видко, що крепкенькі. Якийсь херлум. Якийсь херлум. Коротше, нам такі не підходять. Ми маємо свої. А у сусідів ще пишніша. Дивіться, це трошечки інша, мені здається. З білим відливом гарно. Хости гарно пішли. Поки ще нема сонця такого пекучого, то вони ще тримаються. І ось ці гарно, ну вони кожного року буйні, розлазяться, навіть цвітуть дрібненькими квіточками. Якась така, якась ялинка ось така, не знаю навіть, що це таке, як називається. А ось ближче вам покажу свій клематіс. Має тут ще рядом один розквітнути. Ще один пупчик, дуже приємно, ось такий маленький, а який вже він. Такий, знаєте, сміливий. Ось така краса. Ну що, треба їхати. А ось і Соня, а ось і торт.
<laughs> Привіт.
Привіт, прошу дуже.
Дякую.
Що так стонете?
Привіт. <laughs> А що у вас так душно, товариші?
У нас печка горить.
Як печка горить?
Голубці готуються. Вау!
Обережно, о, бо де я затормозила, і він трохи з'їхав там.
Happy birthday.
Ось.
З'їхав. Ох, це ще ж мені вести, я ще й буду як тормозити. <laughs>
Акуратненько, акуратненько. Вести.
Окей, молодці, краса.
Лілії гарні.
Да, Лілії.
У мене лілії найменші, твої майвисокі.
Соня втікає.
Майфайні.
У неї своє весілля, у нас своє весілля. <laughs> Кожний має свою требу.
Хай. <laughs> Так. Пахне, ні?
Щасливо. Нюхайте.
Ні, не пахне. Ні, не пахне. Все, пока.
Дощі все змили.
Усі запахи, ні?
Да. Давайте, щасливо. Не мийте, Соня, то на гроші.
Срут, срут, а толку никакого.
Нічого, нічого, все добре.
Одні убитки.
Не кажіть, пташки нечесні.
Зібралися, їдемо. Квіточки маю ззаду. І у мене тут коробка на руках з тортом. Довести би лиш в сохранності цей тортик. І йдемо. У нас 5:30. Сподіваюся, що за півгодини ми доберемося. Їдемо вперше. Містечко називається Іст Брансвік. Може, вже хтось був? І сонечко блимнуло. Тільки що дощ крапотів, уже сонечко блимнуло. Ми з Степаном удвох тільки. Марія по своїх справах пішла, а ми по своїх. Йдемо. Ресторан. Не сказала, не газуй.
А що я?
<laughs> Зараз цей торт буде тут. Соня наказувала не газувати, щоб торт не злетів з підставки. Що, зараз приїдемо, побачимо. На дорозі є трохи трафік. Вже й аварію бачили. Всі летять, кудись хочуть встигнути, щоб не гаяти час, щоб скоріше відпочивати. Не завжди виходить. Люди не розуміють, що ти скоро їдеш, то це не значить, що ти будеш вчасно на місці. Свята йдуть, люди раді, що вирвалися, що трошечки сонечко блискнуло, і вже хто куди, гайда. Ми на ці свята вдома, нікуди ми не збиралися, всі попереджували, що буде завізно, що будуть трафіки. Майте на увазі, куди їдете, що робите. 6 годин, ми пунктуальні, цака-цака. А ось іменинниці ще нема. Чекаю. Дивіться, як нам принесли шашлики, кебаб. Гарно сидимо, іменинницю гарно вітаємо. Зробили нам таке видовище, щоб подивитися, яка подача у грузинському ресторані. Кебаб, шашлик. Чоловік.
Николя, с днем рождения!
Давай, іменинниця.
Я вас люблю. <laughs> Ты боже более.
Mulți ani înainte!
Сьогодні тут є хрестини чи що дитячі. Хлопчика якогось хрестять, чи це день народження, не знаю. Тут є жива музика, але музика буде пізніше.
Вам всім хорошого настрою і гарного вечора. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to ресторан Міміно. Шановні гості, сьогодні у нас в залі Дуже важлива подія. Сьогодні хрестини святкує Давидик. Давайте привітаємо малесенького, малесенького хлопчика. Сьогодні в нього важливий день, а особливо важливий для його батьків. Ми запрошуємо щиро сердечно нашого маленького Давида і батьків. І всіх гостей ми будемо робити гарну фотографію і є святковий торт. Що покохаю тебе, але час настав, здійснилось мені, я тебе покохав, тебе не віддам. Я тепер нікому, мила, ти повір моїм словам. І прочитаю все по твоїх губах, щастя моє, я тебе не віддам. Моя любов і моя душа співає від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною щасливою будеш, моя любов, моя любов, і моя душа співає від того знов. Одесса, жемчужина моря, Одесса, ты знала много горя, Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, давай, давай, давай. Одесса, жемчужина моря, Одесса, ты знала много горя, Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, процветай, живи, моя Одесса, живи и процветай.
Все, вечір закінчено. Гарно посиділи, музика чудова, гарно поспілкувалися, але треба йти додому. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.